Беру два дуже стиглих банана, ламаю на кусочки. Добавляю какао, розпушувач, манку. Я добавлю не цукор, а стевію. Добавлю одну столову ложку. Перебиватиму блендером. Перебила блендером в однорідну масу, тепер добавляю яйце. І знову перебиваю блендером. Баклажку висипаю кисломолочний сир. Додаю молоко і взбиватиму блендером. До сиру і з молоком перебитий додаю манку і стевію пів, півтори столові ложки. Додаю яйце. Перебиваю блендером до однорідної маси. Додаю друге яйце і знову перебиваю блендером. Форму змащую вершковим маслом. Виливаю банановий брауні. Розрівнюю. Зверху виливаю сирну масу хаотично. Ну і спробую помалювати, як в інтернеті показують.
Ну, а тепер ставитиму в духовку розігріту на сто шістдесят градусів вверх-вниз. Ну, вроді сказала на п'ятдесят хвилин. Будемо бачити. Запіканка моя стояла час десять. Я її пробувала дерев'яною паличкою, щоб не було мокре і не було липке. Ну от, за час десять вона готова. Така запіканочка. Дуже цікава, ароматна, дуже пахуча і дуже смачна.